Добрий день, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – складання листа до осені з використанням риторичних звертань та однорідних членів речення. Осінь прекрасна і дуже мальовнича пора. Кольори ваблять своїм різнобарв'ям. Відбувається плавний перехід до холодної пори року. Саме тому природа трансформується, одягаючи теплі кольори. Сьогодні ми з вами звернемось до цієї красуні у формі листа. Отже, нам потрібно скласти лист, використовуючи риторичні звертання та однорідні члени речення. Що саме мається на увазі? Давайте розберемося на прикладі. <clears throat> Привіт, осене! Я щаслива, що ти настала. Ти різнобарвна, яскрава та прекрасна. Здається, ніби невидимий художник розмалював тебе у жовті, червоні, помаранчеві кольори. Осене моя, ти надихаєш мене на нові здійснення. Я люблю осінні дощі та грози, запашне листя. Дякую тобі за те, що ти є. Отже, осене і осене моя тут будуть риторичними звертаннями. Чому саме риторичними? Бо ми звертаємось до осені, неживої особи, від якої ми не чекаємо і не вимагаємо якихось дій або відповіді. Наприклад, коли ми звертаємось до України. Україно, ти моя єдина. Або, наприклад, коли ми звертаємось до долі. Доле моя. Як, можливо, ви читали в деяких віршах або в художніх текстах, автори могли використати таке риторичне звертання. Ти різнобарвна, яскрава та прекрасна, а також жовті, червоні, помаранчеві. Дощі, грози, листя – це все однорідні члени речення, тому що відповідають на одне й те саме питання. У випадку ти різнобарвна, яскрава та прекрасна – яка? Жовті, червоні, помаранчеві – які? Дощі, грози, листя – що? Тепер ви можете скласти свій лист, але спробуйте використати не лише ті риторичні звертання та однорідні члени речення, які були у прикладі. Бажаю вам гарного осіннього настрою, адже осінь – це не лише пора для сумних думок, а й час, коли можна додати нові барви у ваше життя. До зустрічі!